Коли є смисл в установці лише однієї панелі? Ось дивіться, тут двісті п'ятдесят ват, один фотомодуль. Він заряджає ось цей полудохлий акумулятор. Він вздувся, але ще прослужить через контролер заряду. Далі ми пускаємо дванадцять вольт ось на такі перероблені під світодіодну стрічку дванадцятивольтову світильник. І цього цілком вистачає. Так, тут ми протягнули, протягнули напругу. І в гаражі, в погребі поставили такий вуличний щит. Включаємо автомат. І у нас в гаражі є світло. Так що навіть одна панель в даному випадку нас дуже сильно виручає. І не забувайте підписуватися на наш канал, щоб спостерігати за тим, як будуються сонячні електростанції.